Всім привіт! Мене звати Таня, дякую, що ви увімкнули це відео, і сьогодні я б хотіла поговорити на тему ведення щоденника. Декілька місяців назад я втратила телефон в перший же день по приїзду в нову країну. Це успішний успіх, коли поруч немає друзів, в тебе немає телефону, ти не можеш розпоряджатися своїми грошима, але в тебе є щоденник, куди ти можеш записати всі свої думки. І це наштовхнуло мене на ідею записати відео про ведення щоденника, взагалі, які бувають формати ведення щоденника і які плюшки і бенефіти це дає. Отже, свій перший щоденник я почала вести в 24 роки, це був щоденник вдячності. Я розсталась з хлопцем. Мені було дуже-дуже-дуже-дуже сумно. І одна з моїх подруг порадила мені вести щоденник вдячності, що я і почала робити, тому що мені було цікаво, чи спрацює це. І так це спрацювало. Записувала туди я банальні речі, що я дякую, що я відкрила очі цього дня, що світить сонечко, що я можу піти поїсти суші, так як я була в іншій країні і навколо не було дуже багато друзів, і сім'ї, близьких. Я писала банальні речі, я на протязі місяця його вела, записувала 10 пунктів, за що я вдячна кожен день. І це дало відчутний результат. Поступово мій мозок почав фокусуватись на якихось позитивних плюшках, і я змінила свій вайб, свій муд, стала більш якоюсь щасливішою, звертаючи увагу на більш класні, а не негативні речі в своєму житті. Ось. Потім я його закинула, і другий раз вже на більш регулярному моменті я почала вести щоденник особистий. Особистий щоденник може бути у вас різних форматів, ви можете туди писати будь-які свої думки в будь-якому форматі, тому що це тільки для вас. Ось мій щоденник, який я веду зараз на даний момент. Якщо я не знаю, що туди записати, я, буває, іноді замальовки роблю. Покажу на своїх прикладах. Так, десь це не можу знайти. Коротше, є дуже класна книжка, забула, як вона називається, я напишу в описі під цим відео. Вона розповідає про ранкові сторінки. І на англомовному Ютубі дуже багато відео про ранкові сторінки. В чому вся фішка? Ти прокидаєшся зранку, відкриваєш свої ясні очі, йдеш пити водичку, йдеш вмиваєшся і йдеш писати свій щоденник 3 ранкові сторінки, все, що приходить тобі в голову. Якщо ти не знаєш, що написати, ти просто 3 сторінки пишеш «Я не знаю, що писати, я не знаю, що писати, я не знаю, що писати». І ось одного ранку, коли я не знала, що писати, я намалювала ось це.
Ось це. Воно сфокусує, мені цікаво. Я спробувала, мені сподобалось. І свій особистий щоденник я веду в різні періоди часові, або зранку, або ввечері, або в обід, коли у мене є вільний час. Але зранку прикольно вести, тому що ти можеш, наприклад, туди записувати свої сни. Ну, сни забуваються вже через півгодини після того, як ми відкриваємо очі, а в деяких навіть і швидше, тому що ми відкриваємо телефон, інстаграм, соцсеті і погнали. Тому перший свій особистий такий саме великий щоденник я придбала в Парижі, я гуляла, я була в цьому місті одна, поїхала на своє день народження. Я домовлялась з подругою, але вона не захотіла їхати, ну, в неї з'явилися інші плани. Я вирішила свої плани не змінювати. І в якийсь момент я зайшла в дуже класний магазинчик під арт-галереєю, і там знайшла його, свій перший щоденник. Я закохалась, і я сказала, що все, я буду його вести. І почала записувати туди свої думки. Мені хотілося з кимось поговорити, комусь розказати про те, що я відчуваю, про свої спостереження. І так почалася ця практика, яка увійшла на 250% в моє життя. В своїх щоденниках я спілкуюся з Всесвітом, мені так комфортно, мені так зручно. Я можу написати «Привіт, Всесвіте, там, сьогодні був такий день, привіт, Всесвіте, ось я це, це, це відчуваю». Є також підходи, коли люди пишуть в свої особисті щоденники якісь нотатки, цитати, які їх надихають, записують фільми, які вони хочуть подивитись, кіно. Є дуже-дуже багато різних форматів, але саме процес писання має одну дуже велику позитивну річ. Це як пральна машина для вашого мозку. Ти тупо записуєш туди все, що в тебе в голові, вигружаєш це так, і в тебе очищується мозок. Через півгодини, через годину в тебе вже думки не бігають по колу, ти їх виписав, і в тебе починається нова робота, скажімо так. Нейронні клітки працюють, і працюють дуже класно, з'являються нові думки, нові погляди на ситуації, може з'явитися натхнення. І науково доказано, якщо ви пишете, це включає дуже-дуже багато різних систем у вашому головному мозку. Це відрізняється від онлайн-щоденника, тому що якщо ти тайпаєш по клаві або по телефону, це може бути і в такому форматі, щоб щось не забути там. Але коли ви саме пишете, ось це прання мозку, воно працює на всі 250%. Тому в мене тепер є особистий щоденник такий і є особистий щоденник маленького формату. Тому що, правильно, оця штука дуже тяжка, я дівчинка, я люблю маленькі сумочки, тому в мене є ще маленький формат такого щоденника. Він також може бути різним, ви можете туди, наприклад, записувати тільки цитати або якісь ідеї, які приходять вам в голову, а потім переносити, або вести його так же, як і повнорозмірний, але уже у своєму, просто в маленькому форматі. Я туди ще люблю всякі штуки засовувати, які я купую на протязі дня або якихось у своїх відпустках, коли я їду. Ось мені подобається ось це. Така штучка. Маленький щоденник, формат маленького щоденника. Нещодавно я подивилась відео про те, як вести щоденник трекер своїх звичок. І це теж дуже кльова тема, перевірено на собі. Зараз покажу, як він виглядає у мене. Ви ділите щоденник на... Так, я відкрию на цьому місяці, напевне. Ось дві сторони. На одній стороні ви пишете від 1 до 30, або 31, або до 28, скільки днів у місяці. І тут ви пишете хайлайтси того дня, що з вами сьогодні сталося. Там. Я пішов поїсти якусь їжу, я зустрівся з друзями. Будь-що, що стало для вас якимось емоційно прикольним або неприкольним за цей день. В іншій стороні ви записуєте спочатку звички, які для вас дуже важливі, виконувати кожен день і записуєте їх тут. Потім всередині записуєте, які не дуже важливі. І далі записуєте звички, які б, ви б хотіли, щоб вони у вас були, але вони для вас не сильно важливі. І можете ще записати, наприклад, якщо ви слідкуєте за вагою, можете записати вагу, відстежувати, а я тут відстежую сон. Тобто ось тут я хворіла, я писала, крапочку ставила на сні, скільки я проспала, що я відчуваю себе там хворою, тут менше поспала, тут більше поспала. Така штука. Дуже класно. І для тих людей, які не люблять казати, ну, не люблять, не вміють, не знаю, як це правильно сформулювати, для тих людей, які дуже багато роблять, але цього не замічають, оце Просто топ. Тому що ти тут прям ставиш галочки, і твій мозок такий розуміє, що, блін, ніфіга собі, я сьогодні і це зробив, і це зробив, і це зробив. А, наприклад, якщо ще сон відстежувати, ви можете подивитись, я там спав 2 години, ніхрена не зробив. Або я там спав 9 годин, і я дофіга чого зробив. І вже вибирати для себе, що для вас краще, для вашого життя і для вашого розвитку. Відео про те, як навчитись вести цей щоденник, я також закріплю знизу, але воно буде англомовне. Тоді, недавно, я дивилась лекцію однієї дуже крутої лекторки, і вона розповідала про спогади, що маленькі дрібниці, які ми купуємо у якихось відпустках або квиточки, які ми збираємо, це якби колекція наших спогадів, і вони потім можуть вам нагадати ті відчуття, які ви отримували в цей момент, коли відбувалась подія, наприклад, походу в музей або зустрічі у кафе з кращою подругою. І в мене теж є такий. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Так, це потрібно закріпити, напевно. Ось така штука. І я туди полетіли. Це з Парижу, мене сфоткали за Ейфелевою башнею. Композитка. На виставку ходила в музей. І ще на якусь виставку ходила в музей. Посткартки теж ходила в це Базіліка, це, напевно, в Парижі. Також у мене є тут карта Парижу. Я її зберегла, тому що коли я там гуляла, я десь замутила таку карту. Я не пам'ятаю, де, в якомусь місці, де продаються, як вони називаються, різні сувеніри, всякі туристичні штуки. І я на ній прямо відмічала, куди я хочу піти. І це було дуже кльово. І я інколи її отак от вішаю. Виглядає дуже вайбово, і зараз мені, ну, прям дуже приємно згадувати. І в мене є ще досі список тих справ, які я хочу зробити в Парижі. Вон вона там, ця красунечка Ейфелева вежа. Так, ось це, мені здається, з Лувру. Мона Ліза. І це кльово. Не знаю, можливо, я надіюсь, можливо, вас це надихне. Є люди, які збирають... <laughs> Все випадає і випадає. Є люди, які збирають фоточки. Це моя мама. Тут куча всяких штук. Дуже багато різних спогадів.
Фоток якихось. Так як я постійно знаходжусь в переїздах, то якийсь фотоальбом великий мені незручно з собою возити. А ось таку якусь книжку я з собою таскаю, також фотки збираю, фотки моєї сім'ї, бабусі, дідуся. Ну, приємно це, коли іноді, знаєте, коли є такий якийсь вайб, передивитись. Тоді ще один щоденник, який ви можете вести, це щоденник для навчання. Якщо ви вже дорослий такий, як я, це не я, якщо що малювала, але це дуже круто. Коли ви дивитесь якісь лекції, ви це записуєте або прописуєте, записуєте в нотатки highlights, які вас надихнули або змусили вас задуматись, ви їх краще запам'ятовуєте. Тому у мене є ще такий блокнотик для навчання. Тут я англійську щось вчила, тут записувала про відео, що я там ще б хотіла засняти. От. Це два вже, які закінчились, мої особисті щоденника. Мені подобаються такі обкладинки. Виглядає дуже кльово. Ти сидиш там собі щось пишеш. Це, звичайно, особливо в подорожах не позберігаєш, але що маємо, то маємо, тому. Наче я все сказала, що хотіла сказати. Я надіюсь, що у вас знайдеться час для себе, в першу чергу. <laughs> Ну, типу, знаєте, я така пішла на каву і вирішила, що я буду вести щоденник або записувати свої думки. Ось я нещодавно була в Токіо, я вже купила нові, куди я буду все записувати. Такі. І вам захочеться подумати про своє життя, подумати про те, що вам подобається, не подобається. Очистити свій мозок від якихось паралельних думок, які вам хтось нав'язує або вам хтось розказує. Якщо вам захочеться структурувати своє життя, бо там ви можете записувати якісь свої плани, надії на майбутнє, плани на день, будь-що, є дуже багато різних варіантів ведення щоденника. І ви вирішите щось таке робити, або писати про когось, хто вам не подобається, писати: ось цей чувак, мене просто вже, я не можу. Я надіюсь, що я надихнула вас трошки зробити таку штуку, або хоча б поекспериментувати тиждень-другий і потім подивитись, зайде вам чи не зайде. Дякую, що ви подивились це відео. Будь ласочка, <laughs> напишіть мені коментарі, якщо вони у вас є, якщо є якісь запитання або якісь ідеї. Зараз я знаходжусь в Японії і можу зазняти ще щось, напевно. Але для цього потрібен якийсь вайб або настрій. Тому буду вдячна за коменти, за оці штуки. <laughs> Я не знаю. Я просто так зрозумію, що я не якусь фігню наговорила в відео. Бажаю вам гарного дня.
Тихого дня, розвиватися, любити себе і кайфушки ловити від вашого життя.